Я би хотів, щоб сьогодні ми максимально надали обширну інформацію нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, про які суми йде мова в кожному з проєктів.
Завдяки цьому ми можемо бачити всі ці транзакції, да, і що це не фейк.
Дійсно, співають птахи, водоспади, купа зелені. Ти не розумієш, що ти в Дубаї, не відчувається так спека, дихається. Дуже круте відчуття, дуже.
Мені, як інвестору, самому класно вкласти 20%, тому що після вкладення 20%, 20 плюс 4 DLD, ми отримаємо SPA, договір куплі-продажі.
Тобто, чи правильно я тебе розумію, от по Ghaf Woods ти прогнозуєш щонайменше X2, а можливо і більше, на вкладені кошти.
Якщо це Шейх Заєд Род, сама дорога ділянка 15 соток може коштувати 500 мільйонів дирхамів, 170 мільйонів доларів.
А круто, коли так все повністю оцифровано, і ти можеш будь-які дані подивитися, перевірити. Це дуже класно.
І як показує транзакція, ми бачимо, що заробили на ній 83%.
Привіт, у нас сьогодні в гостях Дмитро Пропар Дубай, це провідний експерт, дуже топовий брокер. Ми бачили з Дімою, коли я був в Дубаях, коли ми їздили по різним локаціям, ми об'їздили реально там, ну, все, що тільки могли і не могли, незважаючи на спеку, відео вийшло вогонь. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться. Ми детально розібрали там такі проекти, як Dubai Hills, Peninsula, Ghaf Woods, Creek Harbour і багато інших. І дуже багато говорили, що скам, що не скам, де є дохідність, де нема дохідності. Але обіцяли вам обов'язково в деталях, в цифрах цю всю інформацію розкрити. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, перейдіть за посиланням в групу, там вся аналітика, детальні цифри і багато матеріалу, які не війшли в ці випуски. Якщо ви не бачили попередніх, обов'язково подивіться, тому що відео реально дуже цікаве. Воно гаряче не тільки через температурний режим, але й інформаційне. Це такий реально для мене це курс по інвестиційній нерухомості Дубаю. Навіть для мене, людина, яка займається цим понад 19 років. Тому підпис, переходьте в групу і дивіться далі. Дім, привіт! Ми на кожній локації, на якій ми були, ти завжди підсвічував дуже чітко таку класну аналітику, глибинну. Ти казав, ага, там стільки-то відсотків, таке ти відсоток дохідності. Я би хотів, щоб сьогодні ми максимально надали обширну інформацію нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, про які суми йде мова в кожному з проєктів.
Вітаю, Олександр. Надіюсь, тобі сподобалась наша екскурсія. І правильно ти кажеш, що інвестиції — це передусе це цифри, правильно? І я для цього, щоб показати все це не на пальцях, а на цифрах по реальній статистиці, так як в Дубаї є DXB Interact, це люба транзакція, що ми купляємо, що ми продаємо, що ми здаємо в оренду, одразу відображається в реальному часі, за скільки вона здається на даний час. І ми можемо аналізувати ринок, коли купили квартиру, коли продали, за який час вона наскільки виросла. Завдяки цьому ми можемо бачити всі ці транзакції, да, і що це не фейк, а реальні кейси, реальні цифри.
Круто. Окей. Ми розібрали там дуже багато проєктів. І ти правильно говориш, що будь-яку інвестицію кожного разу треба дивитися під мікроскопом. Але давай в цілому по тим кейсам, які ми показували у відео, які озвучував ти, давай сьогодні пройдемося. Де який проєкт для якої стратегії підходить. Розкажи в цифрах і покажи.
Дивись, так як проект Ghaf Woods ще будується, і ми не можемо аналізувати його, да, тому що тільки він почався, були старти продажу, і ще немає аналітики, ніхто ще не перепродавав, і проект будується, тому ми зробимо аналітику по сусідньому району. В нього ж така сама концепція, це дуже зелена локація, знаходиться вона прямо через дорогу, тобто та сама локація, така сама концепція району, і ми подивимось, наскільки вона виросла в ціні. Ось ця локація, вроді здається, що вона далеко від моря, да, десь в пустелі. Але якщо ми приблизимо, це саме зелене місце, яке є у Дубаї. Мало хто про цей район знає, це дуже закрита ком'юніті, тут просто джунглі. Ми з тобою були на локації, ти бачив, да?
Так. Ми були.
І так, Саня, ну ти зараз бачиш своїми очима, що джунглі і ліс в Дубаї — це реально. Ми зараз на одному відсоточку взагалі від ком'юніті Al Barari, про те, що я казав, і подивись, які тут дерева, яка тут живність, що тут є річки, озера і вся от інфраструктура для того, щоб прямо тут проживати. На жаль, на територію ми попасти не зможемо, оскільки тут дуже серйозна охорона. Я можу потрапити куди завгодно, навіть там, я не знаю, до палацу шейха, але саме сюди потрапити, ну, майже нереально. Тому ти можеш оцінити, що це не є міф. Це не просто рендер, не просто картинка якась там безпонтова і просто там насаджали якісь пластикових дерев тобі на макет.
А заквітло.
А ось воно вже існує. І плюс-мінус такого формату от будуть ті 80 гектар житлового сучасного ком'юніті для проживання зі сім'єю. Віриш?
Круто. Вірю, дивись. Ні, дивись, не вірю своїм очам, тому що ну, це реально така оаза, тут така рослинність, тут є ріки, в ріках плавають риби. Ну і ти не розумієш, що ти знаходишся в Дубаї, тому що тут навіть температура зовсім по-іншому відчувається.
Температура тут, ну, вона падає тут на 3-4 градуси.
Тут фантастичний запах цієї всієї зелені. Таке відчуття, що я повернувся зараз на Балі, да?
<laughs> Да.
Тому що на Балі це норма, але тим не менше в Дубаях є розвинута.
І рослинність, ти бачиш, яка? Вона хаотична. Тобто тут ніхто тобі не підстригає її так, щоб вона була як ідеальна, як штучна.
Була ідеальна, та. Ні, вона ідеально створена природою. Тобто, і ти говориш про те, що цей концепт там буде реалізований там.
Все, що ти бачиш, воно реальність. Це буде скопійовано в кращому вигляді і засіяно ще низькоповерховими будинками з виключно пішохідною всією інфраструктурою.
Ми були там, дійсно, таке відчуття, от коли ми вийшли туди до водоспаду, бо я якраз летів з Балі і прилетів в Дубай, то... А ми ще й зайшли в азійський ресторанчик, де вся кухня, така як на Балі, то відчуття було один в один, дійсно, співають птахи, водоспади, купа зелені, ти не розумієш, що ти в Дубай, там зовсім інша температура відчувається, тим не менше це був там пік, по-моєму, третя година, 3:30, але не відчувається так спека, дихається, дуже круте відчуття, дуже.
Ну от якщо б тобі закрити очі, да, а потім ну, перенести в цю локацію, де б ти сказав, де ти знаходишся?
Точно на Балі, дивись, один в один.
Ну ось. Ну, ти просто б не сказав би, да, що це Дубай.
Ну, 100%.
І ось що по цифрам. Якщо ми зайдемо на сайт продажу всієї нерухомості, да, в Дубаї, напишемо Аль-Барарі, це район, виставимо квартири, от, наприклад, трьохкімнатні квартири, да, купити, трьохкімнатна квартира, пошук.
Напишемо Аль-Барарі, цей район.
І ми бачимо, що всього 8 квартир продається на всю локацію. Це не в одному будинку, на всі будинки, да, на всю цю огромну територію. Ось ми по картинкам бачимо, будинки стоять, багатоповерхові, їх там, ми бачили на локації, да, скільки їх там. І от просто продають 8 квартир всього. Тобто ніхто не хоче продавати це, тому що аналогів в Дубаї немає. Тобто це дефіцитна нерухомість, яка дійсно, да, принесе класні плюси. Давай ми подивимось по цифрам, скільки ж вона приносить дохідність.
А круто, коли так все повністю оцифровано, і ти можеш будь-які дані подивитися, перевірити. Це дуже класно.
І ось ми, наприклад, бачимо, там це продавалася віла. Вона, бачиш, принесла людині 64%. Ми можемо подивитися деталі. Ось він купляв в січні 24-го року, в липні цього року от була перепродажа остання. Людина заробила скільки там? 64%, да, за один рік. Дивись, тут він заробив набагато більше, ніж 64%, тому що він же не сплатив 100% вартості, да, по проєкту. Він там залежить від проєкту, там 50-60% вартості сплатив і перепродав комусь. Тобто на вкладені средства він заробив там може, майже в два рази більше.
Круто. А що тут по ренті? Бо що тут по ренті? Ти кажеш, скільки воно зараз на ренту приносить?
От ми зараз зайдемо, да? Дивись, що по цифрам. От, наприклад, тут трьохкімнатна квартира коштувала 12,5 мільйонів, 15,5, 15,5, 17 мільйонів, 11. Це трьохкімнатна квартира. В Гафуді проєкті трьохкімнатна квартира коштує 3,5 мільйона. Є пентхаус 300, 340 квадратів, два поверхи з басейном, він коштує 5 мільйонів. Тобто це пентхаус двохповерховий, де в два світла в тебе вітальня. Ну, тобто дуже крутий, да, пентхаус коштує 5 мільйонів.
Багато хто думає, що ми говоримо про 15 мільйонів доларів, бо для багатьох Дубай здається якоюсь недосяжною мрією, хоча насправді там доволі адекватні ціни і є класна нерухомість, там, починаючи від 180 тисяч доларів, яка дає 8% річних на пасиві, І яка має потенціал до здорожчання. Головне правильно шукати.
Дивись, оця квартира, долар тут завжди 3,67. Араби шуткують, що як температура, да? Постійна температура тіла 3,67, а у нас долар 3,67, тобто здоров. І тут просто, якщо ви бачите цифру, просто ділимо на 3,67, тобто ця квартира, наприклад, коштує 15 500 поділити на 3,67, це десь 4,5 мільйона доларів ця квартира коштує. Наприклад, у забудовника Ghaf Woods, де от ви були, трьохкімнатна квартира коштує 3500, 3600, це ровно мільйон доларів. А тут вона коштує 4, 4,5 мільйона доларів.
Тобто, чи правильно я тебе розумію, от по Ghaf Woods ти прогнозуєш щонайменше X2, а можливо і більше, на вкладені кошти?
На вкладенні навіть більше буде.
Окей, а який перший внесок в цей проект?
У любого забудовника плюс-мінус перший внесок — це 20%. Чому, наприклад, мені як інвестору самому класно вкласти 20%, тому що після вкладення 20%, 20 плюс 4 DLD, ми отримаємо SPA, договір куплі-продажі. І вже ми отримаємо КУТ, у нас вже є реєстрація, да, в DLD. Тому деякі забудовники дають там розтермінування, там, що можна ці 20% розтягнути там на 2-3 місяці. Тому там, якщо потрібно, можна домовлятись там по кожному проєкту.
Точно треба домовлятися. Для тих, кому це цікаво, вся інформація буде детально збережена в групі, і Діма там максимально на зв'язку, тому переходьте в групу, задавайте питання, і там є відповіді на більшість питань, які вас цікавлять про ринок інвестиційної нерухомості.
Це парк, в котрому ми гуляли, дуже багато території, бачиш, відокремлено під цю зелень, під ці парки, зоопарки. І ось тут багатоповерхівки є, тут багатоповерхівки, тут віли в нас. І давай подивимось по транзакціям, що у нас показують транзакції. Тут повністю по Dubai Hills, можна по всім будинкам бачити. І давай от подивимось. Бачиш, наприклад, вілли завжди дуже ліквідні, тому що в Дубаї мало землі, кажеться, це пустеля безмежна, але вся земля викуплена і вона дуже дорога. Хороша ділянка коштує там, от, наприклад, де Sobha Hartland в тому районі коштує 5 мільйонів доларів, 18-20 мільйонів дирхамів. Якщо це Шейх Заєд Род, сама дорога ділянка 15 соток може коштувати 500 мільйонів дирхамів, 170 мільйонів доларів. Просто 15 соток землі пустелі. Да, там. І переходимо в транзакції. Ну, ось бачимо, що от за 3500 брали, за скільки? За півтора року чи майже за 2 року 1,5 мільйона зросло. Просто у кого-то, у девелопера взяли і принесло 40%. Тут ми можемо побачити, це квартира. Зараз дивимось.
Її купляли за 480 тисяч, потім комусь перепродали за 497 по original price, і потім хтось вже на ключах вже перекупив за 700 тисяч. І по ренту вона приносить от новий контракт 41 тисяча. Да? Купляли за 480, за 41, здається, тобто 8% своїх воно приносить чистими. І от ми можемо по кожній квартирі бачити, так, зайдемо сюди, 59% принесло, зараз подивимось, за скільки купляли. Купляли 740, продали 1 174 000. Здається, в оренду за 56 тисяч. Тобто тут по відсотків 6-7 вона приносить. Але ця локація зростає, зростає в ціні, тому що, як я казав, буде перспектива, є перспектива до зростання цієї локації, тому що тут буде все дорожче, там вже все дорожче, і це підтягне по ціні цю локацію. Ну і вона для себе от дійсно класна. І тому що в Дубаї хочеться, да, зелені, їй не вистачає, а тут все це є.
Це коли побудований цей комплекс?
Ой, він будувався десь протягом років 10 майже. Він ще не збудований до кінця, але основа вже збудована. Десь він вже закінчений про це відсотків на 85. Я сюди сам приїжджаю просто погуляти. Я сюди приїжджаю от барбекю пожарити. У мене тут є знайомі, вони бронюють для мене оцю барбекюшницю, я сюди просто приїжджаю на шашлики. Цілісно картина дуже класна. Сюди люди приїжджають чисто жити. Ось озера, там тобі лебеді, ти їх можеш там годувати. Тут є, можна на рибалку навіть сходити. Ну, прямо, ну, крута така от круте ком'юніті. І ну, саме тут, от в таких от ком'юніті, плюс-мінус такі самі ціни, як і на JVC. Але вони трошки, трошки, трошки далі. Але ти вже отримуєш вже отаку інфраструктуру.
Але площі тут більші, чи тут є теж невеликі площі?
Плюс-мінус те ж саме. Ні, тут є студії, тут є таунхауси, тут є і однокімнатні, двокімнатні.
Тут що, за 150-200 можна купити якийсь юніт, так?
Можна, можна. Але не в самому парку рядишком, але ти будеш мати, да.
Мати цю всю інфраструктуру.
Так, Олександр, давай ми з тобою повернемось до мапи, подивимось, де знаходиться локація Creek Harbour. Це в нас локація Business Base, тут у нас Бурдж-Халіфа. І ось знаходиться по цю сторону канала, ось цей півострів називається Dubai Creek Harbour. І ти бачив тут неймовірні закати, прямий вид на Бурдж-Халіфу, дуже класний. Тут висока поверхівка в нас йде, тут низькоповерхова забудова. І потім ми ще повернемось до карти, я покажу, чому ця локація буде перспективна. А зараз давай перейдемо до Дубаресту і подивимось по транзакціям, скільки люди заробили на цих квартирах вже, щоб свіжі транзакції подивитися, поставимо 3 місяці. Ну, ось бачимо, квартиру продалась. Це у нас була, да, двохкімнатна квартира, майже десь 135 квадратних метрів. Дивимось по цінам, за скільки її купляли. І ось ми бачимо, її тут у забудовника купляли, потім комусь перепродали. І ось купили за 1 750 000 і перепродали за 3200. І як показує транзакція, ми бачимо, що заробили на ній 83%.
Я вважаю, що це одна із найвигідніших для себе купівель, оскільки Вони є низькоповерховими, вони плюс-мінус зараз продаються по ціні як і у готових будинках, так і в тих, що будуються на офплані ще у відділі продажу. Але у тебе тут, по-перше, низькоповерховість. Низькоповерховість – це низька конкуренція.
Угу.
Низька конкуренція – це означає, що ти будеш легше виходити, і реально самі по собі будинки та інфраструктура всередині цих будинків, вона дуже сильно відрізняється від звичайних будинків, які будуються на кріку. І плюс вони повністю пов'язані з набережною, у тебе зразу вихід на цю набережну. Значить, тут однокімнатні квартири – це десь 550, двохкімнатні десь 800 плюс, але це покращена серія звичайних будинків від Емару, це серія КОФ. І ще раз кажу, якщо ми беремо топові будинки і звичайні, то оце якраз така серединка, де ти отримуєш інфраструктуру і якість майже як у топа, а ціну <laughs> трошки вище, ніж звичайних будинків. Ну і по локації вони також знаходяться класно.
А зараз ми з тобою повернулися до мапи і хочу показати, чому ця локація перспективна, чому вона ще буде рости в ціні. Дивись, знаєш, що це? Це фундамент. Це вже фундамент під нову Бурдж-Халіфу. Вона буде розташована от в цьому місці. Це буде сама висока вежа у світі. Бачиш, вже будують фундамент, і коли запуститься ця нова вежа, це буде новий центр притягнення. Тобто все, що буде біля неї, дуже виросте в ціні. Тому, кому цікаво, звертаємось. Тут ще багато буде стартів, можна в цих буде брати, але тут вже буде чим далі, тим вище, вище, вище ціна. І чи можна брати тут ще по класній ціні, і навіть можна брати квартири, де є біля original price, де людина не може виконати свої обов'язки перед забудовником, виплатити, да, зробити платежі, можна викупати в них. Тому переходьте до чата, звертайтеся і будемо підбирати вам. Наступний проєкт у нас Peninsula, ми його роздивимось, да, по цифрам. І подивимось, де спочатку, де він знаходиться і чим він унікальний.
Дивись, ми зараз плюс-мінус у центральній частині цього містечка. Будиночок, що от за нашою спиною, він ввівся в експлуатацію перший. Це п'ята Peninsula номер 5. Оце четверта, Tower 1, Tower 2. Вона буде вводитися в експлуатацію десь на початку, взагалі офіційний ввод на початку наступного року, але ми очікуємо, що, можливо, ми навіть ключі отримаємо вже скоро. Сьогодні угода була, те, що ми купили квартиру в цьому будинку на шостому поверсі з видом на ком'юніті. Люди взяли її за 330 тисяч доларів. І взяли для того, щоб одразу отримати ключі, бо він вже на стадії буде в експлуатацію, і здавати, і мати свої 8% річних. Оце от друга Peninsula, вона теж здається плюс-мінус десь через 1,5-2 місяці. І третя, з нашої точки зору, вона така оптимальна, оскільки вона трошки виділяється по дизайну. Ти будеш звідти бачити і море, і закати, і ще й буде боковий вид на Бурдж-Халіфу. В принципі, Ну, прям круто.
Нова світа.
Або четверта, четвертих там трошки більші метражі. І як ти бачиш, четверта, от і tower перший, і другий, вони розвернуті в сторону Бурдж-Халіфи. Тому тут найкращі видові характеристики — це не туди, бо там дуже багато пустих є пустирів, і на високих поверхах ти будеш бачити пустелю. А саме от цю от частину, щоб бачити місто, бо City View вважається, ну, прям круто. Ти вчора бачив, коли все місто зажглося, ну, видові характеристики дуже круті. У Пенінсулі є також і багато комерції, що саме, от бачиш, от кафе, ресторанчики, саме місцеве. Ніхто сюди ходити не буде, окрім жителів. От тобі вихід завжди повністю є на цю набережну, що з'єднується з бізнес-беєм. Отут буде waterfront, невеликі таунхауси двохповерхові з видом на канал. Щоб не було дуже високо, бо якщо ти дуже високо дивишся туди, то ти вже дивишся, ну, на те, що треба бачити. Давай зайдемо в вхідну групу, щоб ти оцінив якість оцього комфорт плюсу. Отак от виглядає, друже, лобі звичайного будинку Селекта. Ще раз нагадую, що це не люкс, що це не якийсь там супердорогий проєкт. Це проєкт в бізнес-бею біля суперлюксових будинків, що можна купити собі, дозволити там за 320-350 тисяч доларів вже вхід.
Тепер ми подивимось по цифрам, за скільки купляли, за скільки продавали. Так само ми звернемось до Дубайресту, вводимо Peninsula, наприклад, візьмемо Peninsula 2. Ось ми бачимо транзакції, за скільки купляли, за скільки продається. І ось ми бачимо дохідність, вона принесла ця квартира 33%, ця 44%. І ось ми бачимо, за скільки, да, скільки вона разів перепродавалася, скільки приносить відсотків. Ось тут ми бачимо 40, да, відсотків принесла, а тут 24. Да? Чому так? Тому що тут, бачиш, тут один раз перепродавалася, ми заходимо в транзакції і бачимо, що забудовник її купили за 820 тисяч, а перепродали за 1 150 000. Тобто вона власнику принесла 40%. А ця квартира два рази ми заходимо в деталі і дивимося, що її перепродавали, бачиш, скільки разів. Її купили за 680 тисяч, перепродали за 930, а потім за 1 150 000. Тобто декілька інвесторів на ній заробили кошти.
Окей, але скажи мені, за рахунок чого відбувається такий ріст?
Ця квартира реально повинна в Бізнес-Бей, півострів, ком'юніті, вона повинна була коштувати дорожче у забудовника. Тому такий дуже великий зріст. Ну і плюс то, що вона унікальна. Любий проєкт, який має якусь унікальність, да, зростає так в ціні.
Окей, а якщо говорити не про фліпінг, а тут говорити про ренту, і що в відсотках вона може приносити, і чи ми можемо подивитися зараз статистику?
Наразі там зданий будинок Peninsula 5, і ось ми бачимо, да, за скільки здається, за скільки її купляли. Її купляли за 938 тисяч, і здається вона за 70 тисяч. Це, дивись, це коли будинок тільки здався, він новий, да, Хтось, хто хоче поскоріше здати, ось 70-75 тисяч. Ти можеш тримати її там, да, поставити ціну 80 чи 90 тисяч, протримати 2 місяці і за цей час більше, да, втратити. А чи в кінці року терміну, да, оренди ми маємо право повишати, якщо не мебльована квартира, на 10%, а якщо мебльована, то немає ліміту, ми можемо підняти там до 100 тисяч.
Тобто, якщо, ага, бо я дуже, дуже багато цих історій чув, що заборонено взагалі там і дуже складно орендаря виселити. Тобто, якщо квартира мебльована, то ці правила не діють.
Ну, з виселенням це інша історія, да, а з підняттям ціни в тому році відмінили планку, якщо квартира орендована.
Тобто навіть можна підвищити на більшу суму, ніж 10% в рік, так?
Так, ну да, дивитись на ринок, скільки, да, транзакцій йдуть на даний час. Про підвищення ціни, наскільки вона зростає, да, аналітику я можу вам надати. Для цього переходьте в групу, задавайте питання, я вам скину аналітику.
То конкретно в цьому проєкті у відсотках скільки можна на пасиві заробляти вже в діючих апартах?
Дивіться, зараз, да, якщо ми 70 поділимо на 938, це десь брудними там 8, 8,5, а чистими буде 7,5%. Це на перший рік оренди. Але на всі інші, да, будуть повишатися ціна, буде там плюс-мінус 8, 8,5-10% від вартості квартири.
Сань, чого ми приїхали саме в цей район?
Ну, ми приїхали в цей район для того, щоб ти своїми очами побачив, що таке нового типу сімейні ком'юніті, як вони виглядають і з чим вони повинні бути наповнені. Оскільки тут в нас є парк, він виключно пішохідний, тут немає ніякої машини, вся автомобільна інфраструктура вона винесена за територію. Цей парк протяжністю 1,5 кілометра, тобто тут ввечері немає просто де яблуко впасти. Діти, сім'ї, люди, пікніки, спортсмени, футболи, всі тут грають, всі кайфують.
Спортсмени.
Ну такий прям, ну, супер спальник. Я не скажу, що це найкращий спальник, але в нього є дуже великий ряд переваг. Ну, як найперше, це локація. І ось бачиш оту стекляшку.
Угу.
Це мол, це один із найкращих, ні, це найкращий мол Dubai Hills Mall для експатів, для того, що там нема туристів.
Чому? Поясни. Угу.
Він великий, просторий, широкий. Ти там не загубишся, він зрозумілий, там всього-навсього два поверхи, але є все необхідне. Це не Дубай Мол, куди ти потрапив і півдня шукаєш виходу. Це звичайний нормальний мол для сімей.
Щоб таксі спуститися, да. Угу.
Ось. Якщо ти побачиш, тут навіть є маленький аквапарк для діток, є свій ресторан.
Окей.
І чим для нас цей район цікавий? Збудовані будинки, ну, немає сенсу дивитися, оскільки там, ну, якогось класного оферу навряд чи буде. А ось ті будинки, що добудуються, добудовуються, в них ми можемо знаходити дістреси або Квартири з низькою ринковою вартістю. І тут, в таких будинках, ви будете мати навіть більше ніж 7,5% чистими від оренди. І також вона буде постійно капіталізуватися, оскільки приведення в експлуатацію капіталізується, будинок обживається, капіталізується. Плюс ці локації, саме ця локація, вона є найкращою, оскільки ти пішки можеш дійти до молу. Якщо ти живеш в кінці парку, то пішку, ну, не дуже комфортно.
Чого, 1,5 кілометра, якщо ввечері чого, це окей.
Ну, півтора, плюс перейти дорогу, це вже там 2, 2,5, 2,5 тут, ну, тут так, ти знаєш, що таке перейти дорогу в Дубаї, ну, коротше, краще жити поближче до молу.
Але враховуючи,
Так, Олександр, дивись, ми з тобою гуляли отут в парку. Вся ця локація називається Dubai Hills. Бачиш, вона нагадує форму легені, тому і називається легені Дубая, ще їх називають. І ось зараз ми з тобою подивимось. Ось ця локація, це де ми з тобою гуляли у парку. Це будинки Ельвіра. І давай от подивимось по транзакціям. Ось будинок Ельвіра. Зараз ми з тобою завантажимо. І от, наприклад, за 3 місяці подивимось. Хтось, бачиш, продає плюс 6%, тобто майже біля original price, хто хоче зараз вийти, там різні ситуації складаються, як ми з тобою вже казали. А ось хтось вже заробив 30%. Можемо з тобою подивитись, що забудовника її брали за 2,120 і зараз перепродають 2,750. І це будинок ще будується, ще нема хендовера. Як ти бачив, після хендоверу ціни зростають. Тому можна ще шукати в будинках майже original price, да, за скільки брало забудовника, і вже перепродавати, заробляти кошти після отримання ключей. І от у нас зараз є класна квартира, знаходиться на ось отут, ось цьому будинку. Називається він Greenside. У нас тут дві квартири є на продажі. В цьому будинку на восьмому поверсі і тут високий поверх Tower A, Tower B. І ці будинки, як ти бачиш, дивляться на ці віли, на гольф-поля, де віли по 100 мільйонів, по 100, по 200 мільйонів. Тобто з квартир відкривається дуже класний вид. І ось парк є, де можна погуляти біля цих будинків. І її продають навіть нижче, чим брали у забудовника. У людини там складна ситуація, тобто можна взяти навіть нижче ціни 23-го року і вийти в класний плюс. Тому, кому цікаво, приходіть в чат, звертайтеся, я вам надам офера.
Дубай насправді це не міф, а це можливість, якщо знаєш, куди інвестувати. Завжди, коли ти інвестуєш, потрібно виключати максимально емоції, включати максимальну рацію, дивитися на свою стратегію, чітко мати одну стратегію, бо якщо вони у вас змішані, ви хочете тут отримувати гроші на пасиві і тут же думати, як заробити максимально на капіталізації, ці речі дуже часто там не співмірні, тому що є проекти, в яких там класно буде працювати вдовгу пасивний дохід. Є проекти, в яких можна заробити там X2, X3, 30%, X5 – це вже питання там, да, до проекту на фліпінгу по-простому, там, купив, перепродав. Але якщо ви реально раціонально підходите з перевіреними людьми, у вас набагато менші ризики. Але якщо ви обрали правильного брокера, який вам підсвітив на Правильному ринку, правильні об'єкти, в правильній локації, то шанси зростають в геометричній прогресії. Я вам бажаю отримувати в інвестиціях максимальний прибуток. Пам'ятаєте, вам можна отримати ще й досвід. Я вам бажаю отримувати максимальний прибуток. А щоб у вас було на це більше шансів, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски, і переходьте за посиланням в телеграм-групу, де ми детально в цифрах, в кейсах розбираємо ринок інвестицій в Дубаї. Дякую, що були з нами.